Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо тушкувати кроля з додаванням яблучного соку. Для початку ми його нарізаємо на порційні шматочки, далі розігріваємо пательню і смажимо шматочки до золотистого кольору. Якщо вони будуть уже підсмажені гарно, все будемо складати в казанчик. Для зажарки беремо одну велику цибулину та 3 зубчика часнику. Цибулю та часник дрібнемо і будемо на гарячій пательні підсмажувати. Спочатку тушкуємо цибулю до золотистого кольору, потім додаємо часник. Все це засипаємо в казан. Далі додаємо сіль, перець, чорний перець, паприку, гірчицю, кетчуп, соєвий соус, соус теріякі та заливаємо яблучним соком. Додаємо сік лимону і воду, щоб м'ясо покрилось. Тушкуємо на малому вогні 2,5 години. І виходить дуже сочний кріль з гарним соусом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!